Поліція
Поліція тут
Представтеся, хто, що, документи показуйте.
Є твої документи?
У вас є? Ви по формі представляйтеся. Де ваші?
Третій відділ ТЦК та СП.
Ну, те, що ви мені кажете, ви мені документи, посвідчення службове покажіть.
Взять мені, я тобі зараз покажу свої.
І де ваші шеврони?
Я зараз тобі покажу твої службові посвідчення, шановний.
Погончики, де ваші?
Погончик. Ти вообще служив погончик? То хай принесе.
Я не служив і служити не буду.
По чому ти списаний?
Я по двох болезнях, і він списаний.
Зараз ми узнаємо ваші фамілії, якщо ви списані, пацани, поїдете далі. Хорошо. З якого дива?
Я точно знаю, що навели, а не тут, бо ждали нас іменно.
Якого дива? Да, блядь, ми їхали вже.
Да не розказуй, їхали, я вон оттуда стояли, он дивилися.
Свою трубку знімаєш, я тобі чого хочеш на коліні зараз переламаю.
Кого переламаєш?
Ніхто не зробить.
Погрожуєш?
Василя Петровича знаєш такого? Один уже напогрожував.
Ні, не знаю, знати не хочу.
36 вже полетів.
Ну й добре.
Ну так і ти слідуючий можеш полетіти.
Трусти!
Я тобі ще раз поясню. Льоха, візьми там.
Ви не маєте права зупиняти вообще, по-перше.
Я щас тобі ще раз сказав. Ще раз прийдеш нахуй, я тебе Поняв или ні?
Я не пригаю, я встав.
Так той нахуй нормально, блядь.
Руки вбери.
Ти ще раз двинешся нахуй.
Що Та ви що?
Любе движення твоє нахуй буде спровоковано нахуй проти мене.
Та це ви провоцируєте, куди ти штовхаєш?
Вони п'яні.
Ти чо, охуел нахуй, ти що, парень?
Що, парень?
Ще й п'яний є, да?
Питаю тебе, блядь.
Поліція може таки зупиняти.
Зараз приїде тобі сюди поліція.
Ви куди йдете? Не трогайте телефон!